У ніч на 18 вересня окупанти влаштували масовану атаку на Україну. З різних напрямків ворог випустив десятки ракет та дронів, які маневрували країною, намагаючись заплутати нашу протиповітряну оборону.
Ворог намагався атакувати в тому числі і наш Одеський регіон, зокрема мопедами, дронами камікадзе, шахедами 136-ми. Йшла бойова робота наших сил протиповітряної оборони, за що їм дуже вдячні, як завжди, за захист нашого простору.
З літаків стратегічної авіації окупанти випустили і крилаті ракети. Їх усіх ліквідували наші ППО над Дніпропетровщиною, Полтавською та Хмельницькою областями.
Удари противник планує заздалегідь. Противник намагається вразити ті об'єкти, які ми захищаємо, і відповідно ну, прокладає ті маршрути саме таким чином.
У МВС повідомили, синьо-жовтий стяг наші воїни повернули у селище Кліщіївку на Бахмутському напрямку.
Збитків на майже 50 тисяч гривень завдали браконьєри на Вінниччині. Спіймали порушників з сітками на човні у Жмеринському районі. За незаконний вилов риби та раків браконьєри заплатять штраф.
У Києві розпочав роботу польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Він став найбільшим представництвом МКС за межами Гааги. Робота офісу допомагає посилити взаємодію, підвищить оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня вчиняти проти українців. З постраждалими через російську агресію напередодні зустрілися генеральний прокурор та представники офісу генпрокурора. Колишні бранці та родичі полонених поділилися своїм болем, розповіли про стан кримінальних справ та проблеми, які ще потребують вирішення.
Нам допомагають 24 країни світу, які відкрили власні розслідування щодо воєнних злочинів, які скоєні на нашій землі, готові ділитися розвідувальною інформацією. Такого не було ніколи. Ніколи американці не надавали розвіддані нам і Міжнародному кримінальному суду для розслідування воєнних злочинів.
Забрали вони мого чоловіка, і в той же ж день ночі вони його закатували в катівні. Яка на той час в полоні перебувало ще 12 чоловік там. Після мого чоловіка вони закатували ще одного з полоненого. На даний момент місце знаходження тіл ми не знаємо.
Тут ще пахне кіптявою, а стіни вкриті чорним нальотом. Так виглядає котельня Мурафського ліцею після минулорічного опалювального сезону.
Протікав вже, тому що він вже якість його не та, кожного року хлопці ми своїми силами його підварювали, зварювальні роботи. По-друге, вихід дуже велика кількість йшла дров, ну, як то дійсно кажуть, в трубу.
Старий котел вже відпрацював. Поруч встановили новий твердопаливний за понад мільйон гривень. Якби не він, підготовка до зимового сезону у закладі була б під загрозою зриву.
Є різниця, тому що тут механіка і набагато краще, як хлопцям працювати. Тобто ми можемо вже і робити естетично саму котельню, вже немає того диму, немає сажі. Тобто тут плюс як і для працівників, так і для школи.
Та заміна одного, хоч і потужного котла, не врятувала б ситуацію, якби не комплексний підхід. Система опалення загалом була застарілою, а труби, які мали б гріти повітря, пролягали під підлогою. Нині їх міняють у спортивній залі.
Ну, старі труби ми похоронили, вірніше сказати, вони дераві. А зараз кидаємо нову подачу обратку, все буде відіме. Плюс тепло буде в кабінеті і в класі.
У навчальному корпусі основні ремонтні роботи встигли провести влітку. Теплотраса, яку вивели з-під землі назовні, даватиме на 30% більше тепла. Та й блекаути новому котлу не страшні.
Працівник міськради Соледару у минулому, а нині переселенець зі знищеного росіянами міста. Володимир Якушев на початку Великої війни понад місяць з родиною жив під обстрілами. Рішення виїжджати з Донеччини далось непросто. На згадку про рідне місто має особливий сувенір.
Вот наша соль, это рудник 7, полуторка.
Новим домом у Вінниці для переселенців став Центр реабілітації «Поділля». Володимир Юрійович каже, взимку купували павербанки і ліхтарики, адже у центрі теж сиділи без світла.
Отключали, бывало, что и батареи остывали, потому что тут же, я понимаю, если газовое отопление, электрические насосы не работают, уже отопления не будет.
Крім 16 переселенців, у центрі живе ще 40 людей з інвалідністю. Для них блекаут – справжнє випробування. Без світла не можуть ані проходити реабілітацію, ані приготувати їжу. Вирішити проблему допомогла Міжнародна організація з міграції. Цієї зими у центрі працюватиме два нових потужних генератори. Ними планують закрити одразу кілька потреб закладу.
Перше – це забезпечення власне роботи, безперебійної роботи ліфта для людей з інвалідністю, щоб вони могли у випадку відключення електроенергії рухатися між поверхами, ну і відповідно забезпечувати і евакуацію, і безпеку у випадку чи повітряних тривог, чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій. Другий генератор – це генератор для забезпечення електропостачання, знову ж таки, безперебійного для гуртожитку, де проживають власне внутрішньо переміщені особи та люди, які проходять реабілітацію в даному центрі.
Організація з міграції не вперше забезпечує комфортне перебування переселенців та осіб з інвалідністю у центрі. Раніше допомогли відремонтувати санвузли та кухню, врахувавши потреби маломобільних людей.
У Вінниці стартувало голосування за нові проєкти бюджету громадських ініціатив. Цьогоріч з-поміж запропонованих ідей на розгляд презентують 41. Голосування триватиме до 15 жовтня. Вінничани пропонують, зокрема, створити нові сквери, облаштувати фонтани та простір біля малої річки. Зареєструватись та обрати своїх фаворитів можна на сайті ЕДЕМ, а з 1 жовтня і офлайн. Проєкти переможці планують втілити в життя у 2024 році. Нагадаємо, конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» вже 7 років. За цей час в громаді реалізували 78 ідей мешканців.
Вінничани оформили свої ідеї щодо розвитку громади у проєкти. Ті, які отримають найбільшу підтримку суспільства, ми втілимо у життя. Ви можете обрати 4 проєкти: 2 великі та 2 малі. Голос кожного вінничанина важливий.
Зінаїда привела п'ятирічну донечку в кінотеатр. Їх запросили благодійники. Родина переїхала з пекельного Маріуполя у Вінницю торік.
Ми з задоволенням відвідаємо такі заходи, тому що це для нас, ми саме ВПОшки, це для нас суттєва і допомога, і увага від благодійників, від таких, завдяки таким заходам ми отримуємо підтримку.
Відволіктись та зарядитись позитивом за переглядом стрічки прийшли майже 150 дорослих та дітей. Відпочинок для дітей з неповних та багатодітних родин, переселенців та тих, чиї батьки захищають Україну, організовують не вперше. За гарної погоди наступного разу благодійники поведуть хлопчиків та дівчаток кататись на катамаранах.
Провели 10 акцій і було більше 1400 учасників. І ми вирішили продовжити цю акцію і далі. Тому так само будемо намагатися кожного тижня проводити цікаві активності.
Патріотичний трафарет прикрашає червонобокий соковитий фрукт.
Це своєрідна підтримка патріотизму, духу України.
Креативний агросад в Мізяківських хуторах задумали 5 років тому, коли помітили відбиток листка на дозрілому яблуці.
Секрет наліпки. Вона, по-перше, екологічно чиста. Сонечко дає таку реакцію, воно червоніє. Там, де наліпка, залишається зелений слід. Ми здираємо наліпку і в нас лишається така гарна маркіровка. От так.
Так спершу народилась ідея вирощувати усміхнені яблука. З роками асортимент збільшився.
Дуже було на нього багато замовлень.
Потім зараз є смайлики з наліпками I love you, з цьомчиками. Його дуже полюбляє молодь, які купляють на День Святого Валентина. Ми їх клеїмо на ліголь, бо ліголь – це більш пізніші сорти. Вони лежать після Нового року, вони тоді стають смачні. Для дітей в нас є дуже гарні наліпки, білочки.
Ще вишиті, вітальні яблука та з голубами миру. А з початком повномасштабної війни вирощують і ЗСУ бойовими залізними птахами та літаками.
Що це якби і підтримка для наших збройних сил, якби додаємо якби натхнення, посмішки. Користуються попитом наші яблука практично по всій Україні, починаючи від Вінницької області, закінчуючи східними областями. Харків, Дніпро.
Плоди, що вродили у цьому саду, стали легендарними. Зеленський під час однієї з важливих для України зустрічей подарував вінницькі яблука нідерландським урядовцям.
До нас зателефонували з Офісу президента і попросили нам виділити певну кількість яблук. Коли їхали на підписання угоди в Нідерланди, королівство, ми ці яблука відправили, і вони від нас, як з України, був подарунок. Ми їм яблука F-16, а вони нам літаки F-16.
А ще Моді, Лігл, Джана Голд, Чемпіон та інші сорти допомагають збирати донати для військових, які боронять Україну на передовій.
Подільський зоопарк змінив графік роботи. Відтепер тішитися тваринкам вінничани та гості міста будуть на годину менше. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці зоопарку. Відтак працюватиме звіринець з 9 до 18 години. Нагадаємо, нещодавно тут з'явилися звірі-переселенці. Зоопарк прихистив вінценосних журавлів з Харківщини та чорних білок з Запоріжжя.